Вітаю вас! Сьогодні ми з відомим краєзнавцем Кременчука Євгеном Дмитровичем Бергером знаходимося у Крюкові, і поруч з нами будівля Крюківського залізничного вокзалу. Про її історію слово краєзнавцю.
І так, ми знаходимося біля будівлі вокзалу Крюков на Дніпрі. Це вже нове приміщення. Старе призгоріло вже після провалу Ге Ка Че Пе. В кінці сімдесятих, десь на початку дев'яностих років. Точну дату ми не пам'ятаємо. Старе приміщення було збудовано за кошти відомого купця-мецената Чуркіна. Тут були всі умови, так сказати, відпочинку. Тут були що? Кімнати відпочинку були, де була така поміркована плата. Був зал очікування поїздів, був, був буфет, так сказати. І так, всі були можливості культурного відпочинку. Значить, після війни цей вокзал уцілівший, сюди в буфет, як правило, приходили люди випити кухоль пива. Бо більше в Крюкові не було точки, де можна випити кухоль пива. Він цим притягував людей. Що стосується цього вокзалу, яка тут, значить, була подія, про яку весь Крюків знав. Значить, в Молдавії є місто Сороки, там резиденція циганського барона, циган Молдавії. Якось їхав він потягу і в вагоні помер. Вийшло так, його зняли на цій станції, відправили у морг в Раківську лікарню. З'їхали циган стільки Союзу, наїхало більше, ніж жителів Крюкова. Була така ситуація, що люди боялися залишати домівки, щоб чогось не трапилось. Значить, вони поховали помпезно на Крюківському цвинтарі. Дев'ять днів жили в Крюківських плавнях, відмітили дев'ять днів і потім роз'їхались. Але згодом ту могилу викопали, що, мабуть, шукали золото. Нічого, звичайно, не знайшли, його потім літаком увезли у Молдавію.